Механізм передачі сигналу в синапсі. Деполяризація плазматичної мембрани пресинаптичного полюса приводить до відкриття кальцієвих каналів. Викид іонів кальцію зумовлює міграцію синаптичних везикул до пресинаптичної мембрани і вивільнення нейромедіатора в синаптичну щілину шляхом екзоцитозу. Пресинаптична мембрана дуже швидко рециклізує мембрану везикул для повторного використання. Нейромедіатор зв'язується з рецепторами на постсинаптичній мембрані. Останні є іонними каналами. Після зв'язування з нейромедіаторами рецепторні білки змінюють свою конфігурацію. Їхні канали відкриваються для іонів натрію, наслідком чого є деполяризація постсинаптичної частини синапсу.
МОРФОЛОГІЯ UA.